Упродовж місяця учасники школи успішного працівника познайомляться з провідними фахівцями з працевлаштування, зокрема тренером бізнес-студії Богуштайм, директором агентства «Еліт Персонал», а ще з багатьма політичними діячами та науковцями Полтавщини. На дев'яти лекціях-семінарах почують про сучасні тенденції ринку праці, її нормативно-правове регулювання, правила проходження співбесіди з роботодавцем, навчатимуться мистецтву публічного виступу, ділового етикету та лідерству у колективі.
В цьому році ми посилили тренінговий контингент з числа обласного молодіжного центру, в якому працює два кандидата наук, і ми підготовили в ігрових формах дуже цікаві їм тренінгові програми. Ми все ж таки ділимося, намагаємося розкрити для нашої молоді самі потаємні різні випадки життя під час проходження співбесіди, під час того, як організувати навіть свою власну справу, тому що хтось з молодих людей може дізнатися і розкрити в себе потенціал підприємця.
Цього року дев'яносто відсотків слухачів школи успішного працівника – дівчата, решта – хлопці. Микола Романець впевнений, місяць лекцій не буде марний. Третьокурсник уже замислюється про пошук роботи.
Молода людина, тобто майбутній працівник, повинен знати, що його буде, що буде на його шляху, які складності, труднощі, щоб він міг адаптуватися. Це саме підготовка не професійна, а життєва підготовка. Професійну підготовку нам дають в нашому політехнічному ліцеї, як працювати з комп'ютерами, а ось тут вже йде життєва підготовка.
Слухачі школи будуть поділені на групи та створюватимуть власні креативні проекти, які презентуватимуться наприкінці навчання. Випускники школи успішного працівника матимуть можливість пройти співбесіду на підприємствах і в організаціях за власним вибором.